Вітаю! Я Максим Кошелев, і сьогодні в Овертаймі. Вердикт лікарів по травмі Шейна Ларкіна. Рішення суддівської комісії ФІБА стосовно апеляцій Литви та Туреччини на Євробаскеті. Колишні гравці збірної України підписали нові контракти. Який клуб ризикнув дати гроші Монтрезу Харреллу? Товариські матчі Будівельника та Прометея. Детально про це вже за пару секунд, а ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. І що дуже важливо, на наш телеграм-канал в описі до цього відео. Полетіли! На Євробаскеті перерва, але це не означає, що немає про що говорити. В першу чергу маємо сказати про те, що збірна Туреччини втратила Шейна Ларкіна. МРТ пальця правої руки показало необхідність оперативного втручання. Отже, натуралізований американець достроково завершує для себе чемпіонат Європи. Ця травма збільшує шанси збірної Туреччини закінчити виступи на Євробаскеті. Нагадаємо, що в 1/8 фіналу команда Ергіна Атамана зіграє з французами. Без Ларкіна подолати цей бар'єр буде вкрай важко. А от ФІБА по завершенню групового етапу виступила з офіційною заявою стосовно роботи арбітрів. Міжнародний керуючий орган визнав помилки суддівських бригад у двох матчах – Литва-Німеччина та Туреччина-Грузія. Цікаво, що обидва інциденти трапилися в матчах та на користь команд, які були господарями груп. У поєдинку з Німеччиною судді та секретарський стіл не призначили заслужений штрафний кидок на користь литовців після технічного фолу під час основного часу матчу, який в результаті закінчився перемогою німців у двох овертаймах з рахунком 109-107. Ця бригада арбітрів та комісар матчу буде відсторонена від роботи до кінця чемпіонату. Друга помилка – хронометраж під час гри Туреччина-Грузія, де за переваги господарів у кінці гри з лічильника часу зникли 22 секунди. Це сталося під час сутички на паркеті. Як повідомляється у прес-релізі ФІБА, спеціальний пристрій на спині судді був випадково активований одним з гравців, коли суддя намагався розділити учасників інциденту на майданчику. Хоча ігровий годинник був зупинений офіційними особами. Тут арбітрів карати не будуть. Тим більше, що ця перемога не допомогла Грузії вийти в 1/8 фіналу. Нагадаємо, що одним з арбітрів цього матчу був українець Сергій Защук. Доки збірна України готується до матчу з Польщею, колишній капітан команди Кирило Фесенко вирішує клубні питання. 35-річний центровий отримав нову команду на наступний сезон. Після сезону в Ірані Фес залишається на Близькому Сході, щоправда, змінить країну. Новою домівкою для українця стане Кувейт, де він виступатиме за Аль-Наср. Ще один колишній гравець збірної України знайшов собі клуб на прийдешній сезон. Олександр Мішула підписав контракт із чеським Брно, в якому закінчував минулий сезон і виграв з клубом бронзу чемпіонату Чехії, а також став третім в ENBL. Розпочинав сезон 21-22 Мішула в Прометеї, де за 11 хвилин на майданчику набирав в середньому по 5,2 очки в Суперлізі. До речі, Мішула і його Брно зіграють проти київського Будівельника в ENBL.
І до новин НБА. Як повідомляє інсайдер Ендріан Войнаровський, любитель марихуани Монтрез Харрелл також працевлаштувався. Філадельфія вирішила ризикнути та виписала йому мінімальний контракт з опцією гравця на сезон 23-24. Лише 2 роки тому Харрелл був визнаний кращим запасним в НБА, а минулий сезон провів у Шарлотт Хорнетс, де набирав по 11 очок та 5 підбирань в середньому за гру. Втім, історія з марихуаною серйозно знизила інтерес до нього і, як наслідок, суму його контракту. Українські представники в Єврокубках провели чергові контрольні матчі в рамках підготовки до сезону. Так, Прометей обіграв литовський Ювентус із рахунком 80-71. Найрезультативнішим гравцем команди став Діджей Стефенс, набравши 13 очок. Щодо Будівельника, то в киян суперник був скромніший – португальська Повоа. Команда Валерія Плеханова впевнено перемогла суперника з рахунком 80-54. По 17 очок у матчі набрали Арчі Гудвін та Аурімас Маяускас. Зазначимо, що два легіонери столичної команди Кет Барбер та Джеріан Грант не приймали участь у поєдинку через ушкодження. На цьому наш випуск добігає кінця. Ще раз просимо ставити лайки та підписуватися на наш резервний канал, а також на телеграм-спільноту, посилання на котру є в описі до цього відео. Напишіть в коментарях, чи ризикнули б ви на місці керівників Філі підписувати контракт з центровим, який має проблеми із законом та вживанням марихуани. Дякуємо, до зустрічі в ефірі!